Почути вас і розділити ваш біль, тому що те, що відбулося в Бучі, це страшна трагедія, яку, яку, напевно, досі переживає вся країна. Що трапилося конкретно з вами?
Ну, велись уже масовані обстріли а, по Київській області. Ми вже а, жили, ну, в великому будинку і а, з дітьми і з, і з Рітою ми спускалися вже в, ну, у нас таке приміщення, а, цокольний етаж, там підвальне приміщення, ми там вже облаштували там собі таке спальне місце і перебували весь час, майже весь час в цьому приміщенні.
Чому ви вирішили, чому ви вирішили не виїжджати на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого числа?
Ми, не, ну, такого, знаєте, ми не вірили, ну я особисто не вірив, мабуть, що таке так відбудеться, така, такі, такі жорстокі, така, така війна. Ну, я, я не вірив до кінця. А потім уже, да, після того, після, після того, як почались такі величезні обстріли, якось не було такого, знаєте, такого з... страху не було. Ми його, я його не відчував, не знаю чому, але не відчував, що от надо, надо, надо втікати. Ріта е, спілкувалася зі своєю подружкою, Ріта, подруж, подружка давно виїхала і запрошувала нас, виїжджайте, а ми чомусь якось це проігнорували. Потім уже, да, як все ближче і ближче, вибухи, тоді вже, да, давайте виїжджати, давайте, тому що стає страшно. Страшно не за себе, так, страшно за дітей. Ну і самі вже так якось.
четвертого березня ви вирішили виїжджати.
Ми, да, ми поспілкувалися з Рітою, пішли, <clears throat> вийшли на вулицю, воно так тепленько, зустрілись з сусідами, з якими ми постійно спілкуємось, з Олегом і з Галею. Давайте виїжджати, вони, ну давайте, а що ж, ну як, вже важко, вже невиносимо там знаходитись. Давайте виїжджати, домовились про час. І домовились виїжджати на Західну Україну, і ми домовились потім з братом, брат каже, давайте виїжджайте, тому що тут уже все, тут уже край.
Поїдемо на Західну Україну, тому що тут уже, ну, неможливо знаходитись. В Бучі вибухи все ближче і ближче, ближче і ближче лунають, тому треба. Домовились, вирішили, виїжджаємо. Виїжджаємо вранці, спакували речі. Ну і п'ятого березня вранці <clears throat> загрузили в автомобіль останні речі і виїхали. Зайшла мама, ми обнялись, так. Ріта, да, моя мама, обнялися.
Ваша мама, да?
Ріта розплакалась, каже, я не хочу виїжджати. Ну, у неї було, мабуть, таке відчуття. Ну, тим паче, сіли і поїхали. Ми виїхали з Бучі, пересікли Варшавку. Ну, а домовились з братом, Ріта в цей час онлайн тримала телефон і обща-, спілкувалась з моїм рідним братом, з Віталієм, і розповідала йому, що вона бачить поперед себе. Ми пересікли Варшавку, не було ні людей, не видно, ні автомобілів, нічого. І попереду там у нас є великий стадіон і завод «ЮТЕМ». Ми проїхали цей стадіон, і я зліва побачив, в провулку стояв Б М П. Ну, це вже мене насторожило, звичайно, а проїхали там метрів ще тридцять, мабуть, може п'ятдесят, і попереду стоїть Б М П прямо напроти нас і дивиться на нас. Ну, я прийняв, прийняв рішення, там такий карман, припаркуватися і вирішувати, що робити далі. І Ріта в цей же час спілкується, розмовляє з братом. І тільки я припаркувався, і Галя ж, а була з нами ж Галя, сусідка з своїм чоловіком Олегом і з їхньою свахою на своєму автомобілі. Тільки я припаркувався, і зразу ж, зразу ж почався обстріл. Зразу. А,
Вони, вони просто впритул стріляли по машині?
да, ну, я не встиг, ну, зреагувати там с-, секунди.
У вас були якісь, е, не знаю, написи, що це там діти, чи якісь, може, стрічки?
Ну, на жаль, ми на той час е, не, не, не володіли, не володіли такою інформацією, що потрібно це було робити, що потрібно було якісь там написи, якісь е, написи діти, там ще щось. Ми на той час нам ніхто не розповів про це, і ми і так, кажу чесно, там ми виїжджали. Просто ну, у нас у мене білий прозорий автомобіль білого кольору, не з затонованими стеклами, просто білий автомобіль. Діти ззаді сиділи, їх видно, Ріта сиділа ззаді.
І тільки я зупинився, і зразу ж почався обстріл. Почався обстріл, автомобіль загорівся. Я зрозумів, що я поранений, я подивився назад, побачив мертвих уже дітей, мертву Ріту.
Ви зразу зрозуміли, що вони мертві?
Да, вони лежали вже в таких не таких позах, не естественних для людей живих. Вони лежали вже так. Тим паче горить автомобіль, мені треба було щось робити з цим. Я зрозумів зразу, що вони мертві. Тому що ніяких е, подвижок не було ні від Ріти, ні від дітей. Вони лежали вже просто. Я спустився на землю, <clears throat> автомобіль горить, обповз автомобіль свій, там паркова зона така. Обповз і поповз до великого дерева і ліг. Частина ноги моєї трималась на шкірі та моїх джинсах. Ну, прикинувся, я чую, що до мене під'їжджає Б М П. Ну, ліг, заплющив очі. Б М П біля мене зупинився. Я чув, що хтось підійшов до того Б М П. Я так розумію, що хтось з того Б М П, що був в провулку. Військові між собою поспілкувались. На жаль, я не чув, воно було дуже далеко, і той Б М П працював, і не було чуть, про що вони розмовляли. І той Б М П рушив далі. Ну, а я лежу і не розумію, що ж мені робити далі. Через деякий час до мене підійшов е, молодий хлопець. Ми з ним спілку, поспілкувалися, він каже, я зараз тобі чимось допоможу. І пішов до автомобіля Галі. Щось, як, ну, Галя, да, це моя сусідка.
Галя — це ваша сусідка.
Я вже я побачив, що Олег лежав біля автомобіля.
Олег — це хто?
Олег сусід, який, з ким ми спілкувалися, який виїжджав той же день з нами.
Їх також розстріляли?
Да, їх розстріляли, але Олег загинув, а Галю поранило, і сусідку також поранило. Але вони, їм вдалося втікти. Росіяни їх не замітили і не, не поранили.
Ви, е, у вас усвідомлення, коли прийшло, що немає родини?
Ну, я, ну, ну так, такі моменти, ви знаєте, вони усвідомлюються зразу. Це, звичайно, там в кіно тільки так буває. Я, я не розумію, що за мною відбувається. Розуміємо ми все. Такі моменти в житті, вони важкі, і ти... Є бажання, да, не вірити в те, що відбулося. Це така трагедія. Люди не вірять спочатку, але ти віриш, тому що ти розумієш, що ти бачив своїми очами. Я бачив, що діти загинули, я бачив, що Ріта загинула. Да, було важко. Було важко в тому плані, що в мене в телефоні залих... хранилось багато відео і багато фото дітей і дружини. Я кожного, кожного вечора, а то й не тільки ввечері, передивлявся ці фото, ці, ці відео і плакав. Як кажуть, час лікує. Час не лікує, час притуплює от той біль, який ти отримуєш, не більше.